В Україні та за кордоном майбутні абітурієнти склали національний мультипредметний тест. Такий запровадили цьогоріч через війну. Зокрема, на Тернопільщині на основну сесію тестування, яка відбулася з 18 липня до 10 серпня, зареєструвалось понад 6 тисяч дітей.
Явка досить висока, вона понад 90%, але оскільки вона відбувалася на проміжку досить такому тривалому і в дві зміни, 10 сесій по дві зміни, тобто 20 змін. І в кожному випадку є своя кількість присутніх і відсутніх, але в цілому явка понад 90%. Це означає, що наші вступники в заклади вищої освіти були мотивовані, вони знали, чого вони прийшли на іспит, як працювати, і в цілому така висока явка.
Усі, хто не зміг скласти основну сесію мультипредметного тесту, зможуть потрапити на додаткову та спеціальну. В області вже розпочали підготовку до додаткової сесії. Спеціальна комісія здійснює розсадку учасників та формує тимчасові екзаменаційні центри.
Додаткова сесія, власне, вже буде відбуватися в період з 16 до 20 серпня. Це відповідно до графіка, затвердженого Міністерством освіти і науки України. Всі, хто бажали зареєструватися і підтвердити участь, і обрати територію тестування, це мали зробити до 10 серпня, буквально до вчора.
Щодо спеціальної сесії, то на неї можна зареєструватись з 12 до 15 серпня. Вона передбачена для дітей, які з певних причин не встигли зареєструватись на основну чи додаткову сесію мультипредметного тесту.